Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди в Україні на 17 лютого від Ігоря Філіпенко. Вдарить 18-градусний мороз та замете снігом. Хмарно з проясненнями вночі у північних, вдень у більшості центральних та східних областей невеликий сніг. На решті території без опадів, на дорогах ожеледиця. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура вночі 10-15 градусів морозу, в Карпатах, на сході країни, Сумщині та Чернігівщині до 18 градусів морозу, вдень 2-7 градусів морозу, у південній частині та на Закарпатті вночі 6-11 градусів морозу, вдень близько нуля. На Київщині хмарно з проясненням, вночі невеликий сніг, вдень без опадів, на дорогах ожеледиця. Температура по області вночі 10-15 градусів морозу, вдень 2-7 градусів морозу, у Києві вночі 11-13 градусів морозу, вдень 4-6 градусів морозу. На Кіровоградщині мінлива хмарність без істотних опадів, на дорогах ожеледиця. Температура по області вночі 9-14 градусів морозу, вдень 1-6 градусів морозу. У Кропивницькому вночі 10-15 градусів морозу, вдень 3-5 градусів морозу. У Дніпрі мінлива хмарність без істотних опадів, на дорогах ожеледиця, вночі та вранці туман, вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Температура по області вночі 8-13 градусів морозу, вдень 0,5 градусів морозу. По Одещині хмарно з проясненням, вночі місцями невеликі опади, переважно у вигляді снігу. Вночі та вранці місцями ожеледиця, температура вночі 3-8 градусів морозу, місцями до 11 градусів морозу, вдень від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. По Одесі вночі 4-6 градусів морозу, вдень від 1 морозу до 1 градусу тепла. По Львівській області хмарно з проясненням, вночі місцями невеликий сніг, вдень без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Температура 10-15 градусів морозу, місцями 17 градусів морозу, вдень 2-7 градусів морозу. Бережіть себе та будьте здорові!